Я отак достаю сто баксів. Думаю, що? Типу, сто баксів? Ви такі, я такі гроші, мені там сто гривень дають на місяць, а тут сто баксів за один день. Думаю, та ні, ну типу, це вообще жорстко.
Фантастика.
Фанта... Так реально, як Тохі показую Антоніву, він теж. Ну йому теж давали там, може, шістсот-сімсот на місяць. Він каже, що, типу, такого, ти що? Типу. Я таки щось далі сижу, дивлюсь, думаю, може я щось пропустив? Ну, а там, типу, більше. Я побачив сто баксів і п'ятсот гривень лежало.
Ага.
п'ятсот гривень був за стрибок з коефіцієнтом три нуль, я як зараз пам'ятаю, а сто баксів за, з коефіцієнтом три два.
Ага, ага.
Я побачив сто баксів і п'ятсот гривень. Ну так, бо я швидко, типу, так, просто глазом глянув і все. Потім щось передивлюсь, опять же, сижу поряд, дивлюсь, і ще сто баксів. І я, а я перевожу це в гривні. На той час це скільки? Ну, може, там три тисячі гривень було. Ну, сто баксів, там, чи дві вісімсот.
Ну, менше, дві тисячі сімсот. Там дуже довго тримався курс.
Ну да, ну от щось, щось таке. Типу. Я перевожу це в гривні, я не уявляю собі таких цифр. Ну, тобто для мене це...
По шість тисяч гривень разом було, да?
Я, да, я рахую там шість тисяч і п'ятсот. Думаю, вообще, я отак сижу, у мене серце колотиться. Я вже уявляю, як я кажу, дзвоню мамі, е, кажу їй, мам, звільняйся з роботи нахер. <laughs> Тут новий кормілець сім'ї.